Поговоримо з вами про морські дрони як такий собі новий виток абсолютно нової технологічної війни на морі, і вони вже свою ефективність показали за останні роки своєї роботи. Як би ви зі свого боку узагальнили ось цей процес і до якого результату привело так їхнє використання?
Ну, щонайменше, якщо говорити про їхнє використання, то це Чорноморського флоту немає в Криму. Це найголовніше, напевно, що досягнення. Наші торгівельні шляхи є розблокованими, тобто їм не загрожує Російська Федерація. Десант на Одесу не був проведений, і, відповідно, можливості російського Чорноморського флоту зведені максимум до того, що їхні кораблі виходять із Новоросійська, з єдиної бази, куди ще поки що наші морські дрони, ну, не те, щоб не заходили, вони доходили, але такої шкоди не зуміли завдати. Тобто, фактично, в принципі, вони їх загнали до Новоросійська, звідки ті виходять лише на те, аби здійснити відстріл калібрів в період масованих ракетних атак, ракетно-дронових атак Російської Федерації. В принципі, усе. Зараз немає якихось інших складових того, щоб росіяни використовували свій флот в воєнних або десантних, або будь-яких інших цілях. Немає можливостей в росіян здійснювати перевезення, логістику, наскільки я розумію, так само за допомогою великих десантних кораблів, а саме в такому режимі вони їх використовували, коли зрозуміли, що десантів на Одесу або що здійснити не вийде. Відповідно, великі десантні кораблі почали працювати в режимі таких перевізних таксі для російської воєнної логістики на півострові Крим. І цієї складової теж зараз немає, тому що не один, насправді, що великий десантний корабель було знищено за рахунок зенітних морських дронів. Також Керченська протока не є безпечною для росіян в сенсі того проходження її. І зараз ми не бачимо, аби морські платформи працювали в режимі допомоги залізничним перевезенням. Ну, це, напевно, найголовніші досягнення, в принципі, з певної такої ієрархії панування у Чорному морі росіяни звелися буквально таки на нівець у своїх можливостях, завдяки, в тому числі, нашим якраз таки морським дронам. Справа в тім, що насправді морські дрони, ви кажете, нова віха. Ну, вона, вочевидь, що не нова. Вона новою була 3 роки тому, і коли тільки Україна розпочинала цей процес, зараз ми бачимо тільки осучаснення, тільки оновлення. Нагадаю лише, що з морських дронів збивалися також літаки. Уже такі кейси були зафіксовані, російські літаки в акваторії Чорного моря, збивалися гелікоптери. Морські дрони є платформами, ретрансляторами, котрі дозволяють на більші дистанції літати нашим FPV-дронам, і не тільки FPV-дронам, але й загалом ударним дронам по території Кримського півострова, що в свою чергу призводить до втрати шаленої кількості радіолокаційних станцій окупантів на півострові Крим. Крім радіолокаційних станцій, ще й зенітні ракетні комплекси вибиваються.
Це, в свою чергу, створює вікна проходу і розкриває повітряний простір над Кримом для наших дронів та ракет. Це, в свою чергу, дозволяє завдавати ударів і по аеродромах, і потенційно, звісно, що найважливіше, напевно, що структура, котра про знищення котрої на навіть моральному такому рівні мріють українці, це Кримський міст, тому що це Кримський міст, мені здається, знаєте, це як такий символ, це дуже важливий символ Російської Федерації, її амбіцій, її планів, її стійкості, ці от забетонованості, яку вона вважала, що вона забезпечила для півострова Крим, як авіаносця, котрий не здатний ніхто потопити. Так от, якщо Кримський міст в котрийсь із моментів, врешті-решт, буде знищено, то це, звісно, похитне загалом символічність російської окупації в Криму.
Так, от тут <clears throat> я абсолютно повністю погоджуюсь з вами з приводу питання символу, так, Кримського мосту як такого для Кремля в першу чергу. І я певен, що дуже багато українців чекали б з нетерпінням, так, того, що він впаде. Але от якщо розглядати ураження Кримського мосту з точки зору саме морських дронів, то останній раз його уразили саме з води біля опор, і там, за даними Служби безпеки України, росіяни засипали ось цю опору всім, чим було, там гравієм, якимось піском, в надії, що це дозволить цій опорі не розійтися і фактично буде стримувати її і від обвалу. Так, але це зараз не дозволяє росіянам проводити свою логістику Кримським мостом. Тобто, фактично, з військової точки зору, ціль, ну, вона виконана. Так, ми максимум обмежили саме використання росіянами ось цього мосту. Тимчасово окупований Крим, раніше військовий хаб, досить великий з боку Російської Федерації. Наскільки зараз він використовується так ворожою армією після того, що і ви говорили, так, що вражаються РЛС, вражаються інші позиції противника. От наскільки широкий ось цей спектр цілей, який все ще відкритий?
Ну, щонайменше, і так точно ми можемо говорити про цілі у вигляді авіації. Тобто ми знаємо і бачили, і чули, що звідти саме злітали літаки з кримських аеродромів для завдання ударів по території наших південних регіонів, зокрема Миколаївська, Херсонська області. Я не знаю, звідки було запущено КАБ, котрий сьогодні долетів до Одеси, але я припускаю, що це могло бути так само і з Криму, тому що це, ну, найближча, найзручніша база для того, щоб здійснювати подібні обстріли. Тобто росіяни безсумнівно використовують цю компоненту вертолітний майданчик для, в ширшому сенсі вертолітний майданчик для окупантів, так само для забезпечення своїх південних угруповань. Це теж про це. І ми пам'ятаємо, як щонайменше підрозділ Головного управління розвідки «Примари» неодноразово завдавав ударів за останній особливо час. Вони почали активну свою діяльність, якщо не помиляюся, з березня цього року. І от до нині, до кінця уже жовтня, в них там за сотню перевалила та кількість об'єктів, які вони уражали, в тому числі якраз такі літаки та гелікоптери безпосередньо на базах їхніх стоянок, які там є у Криму. Тобто я бачу, думаю, гадаю, що росіяни насамперед використовують Крим для як авіабазу таку собі, справді як авіаносець, котрий неможливо потопити за рахунок його, ну, фізичних властивостей, так, фізичного розташування, він дуже вигідний є для підтримки, для контролю наступів і, в принципі, утримання окупованих територій Херсонської та Запорізької областей для окупантів. Проте це те, що він такий зручний в сенсі його ізольованості, робить його і вкрай незручною для логістики платформою, тому що, в принципі, залізниця приходить з двох сторін. Одна зі сторони Запоріжжя, інша залізниця приходить зі сторони Краснодарського краю. Краснодарський край – це якраз таки Кримський міст, який, на жаль, поки що не знищений, але в ряди годи уражається десь приблизно з інтенсивністю раз на рік. З приводу Запоріжжя тут все зрозуміло. Тут надзвичайно критичне становище росіян в сенсі з використанням залізниці там. Ми бачили за період літа неодноразові ураження залізничних вагонів, які відбувалися цілих складів потягів, так, з цистернами. Це відбувалося в Молочанську, це відбувалося в Токмаку. І ці ураження, вони не дозволяють побудувати якісну логістику забезпечення так само сполучення Криму із великими територіями Російської Федерації. Тому перевага у вигляді авіаносця такого, котрий посеред моря розташовується, вона є водночас і недоліком, коли працюють ось такі далекобійні і автономні засоби ураження, як дрони, морські дрони, далекобійні дрони, дрони, котрі завдяки морським безекіпажним катерам працюють як ударні БПЛА із ретрансляторами. Це все перетворює, і мені так здається, і я там читаю багато західних аналітиків, західних генералів, які кажуть, що все, Україна зараз проводить дуже якісну операцію з блокування Криму, зі створення такої буферної зони там. І на Заході багато хто мріє, що саме звідти мала би початися якби українська якась контрнаступальна операція. Звісно, тут можна думати, гадати і фантазувати, і мріяти про це. Ми всі нам цього хочеться, але в нинішніх реаліях мені здається, що говорити про контрнаступальну операцію – це не те, що недоречно, це нелогічно з точки зору балансу сил, це по-перше. А по-друге, але зробити Крим такою в ширшому сенсі демілітаризованою зоною, це не в реалі, не на 100% можливо, але в більшості основні озброєння або як клоаку, умовно Чорнобаївку, де росіяни будуть втрачати дуже велику кількість техніки, це в принципі теоретично можна припускати, що можливо.
Угу.
Пане Василь, декілька хвилин залишається. Запитаю про перспективу саме ось розвитку таких морських дронів, в тому числі, що стосується і зацікавлення з боку наших партнерів, тому що фактично Україна показала, як можна, не маючи власного величезного флоту, тримати в страху увесь флот противника.
Ну, перспектива тут очевидна. Ми дуже велику перспективу, дуже велику планку поставили ППОшними засобами, які були встановлені на наші морські дрони. Ми знаємо Магури в поколінні В5 і В7, це оснащені ракетами нашими радянськими і іноземними ракетами АІМ-9, які якраз таки з яких збивалися і літаки, і гелікоптери. Зараз нова віха ударних морських дронів була презентована буквально цього тижня Службою безпеки України. Це дрони вже з системами реактивних залпових системою реактивної системи залпового вогню, тобто там 10-зарядна ракетна система залпового вогню «Град» встановлена на презентованих нових поколіннях дронів Sea Baby Служби безпеки України. Крім цього, було заявлено, що на неї інтегровано кулеметний модуль, кулеметну турель з автоматичною можливістю розпізнавання цілей, автозахоплення і розпізнавання цілей і так ураження. Тобто це наступна віха, так само як, скажімо, розвиваються наземні роботизовані комплекси. Вони працюють у режимі логістики, вони працюють в режимі таких камікадзе, але чим далі іде час і розвиток технологій, тим більше запит, врешті, навіть від суспільства і, в принципі, логічний розвиток цих технологій йде до того, що ці речі, як то безпілотовані, роботизовані певні системи, мають заміняти людей на передовій. Хоч це й неможливо сповна, в принципі, це неможливо. Ми десь зараз тільки-тільки на початках таких автоматизацій процесів, але от і беки, тобто безекіпажні катери, те, що називається народними морськими дронами, і наземні роботизовані комплекси, зараз ми рухаємося, грубо кажучи, в цьому напрямку.
Дуже дякую вам за цю розмову, за те, що доєдналися. Василь Пехньо, військовий оглядач, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.